Сприяє здоров'ю серця, бореться з раком, запобігає старінню. Морква. Кожен із дитинства, напевно, знає, що вона корисна для зору та очей. Але це далеко не єдина лікувальна властивість цього помаранчевого овоча. Тож, чому морква – справжній суперфуд, який повинен бути у вашому щоденному раціоні? Вона є джерелом важливих вітамінів і мінералів, таких як калій, фосфор, магній і йод, а також кальцію, вітамінів А, Б три, Е, К та фолатів. Морква захищає нашу шкіру від шкідливого впливу сонця, зміцнює волосся та нігті, а також допомагає підтримувати здоров'я серця, регулюючи кров'яний тиск. Особливо цікавим є те, що регулярне вживання моркви може знижувати ризик розвитку певних видів раку. Каротиноїди, які містяться в моркві, є потужними антиоксидантами, що нейтралізують вільні радикали. Дослідження показали, що споживання моркви пов'язане зі зниженням ризику раку легенів, молочних залоз і товстої кишки на двадцять-тридцять відсотків. Крім того, морква сприяє схудненню завдяки високому вмісту клітковини, яка покращує роботу шлунково-кишкового тракту. А ще морква є природним засобом для підтримки молодості шкіри завдяки великій кількості антиоксидантів, що запобігають утворенню зморшок. Якщо ви хочете залишатися здоровими, захищати свій організм і почуватися добре, обов'язково включайте моркву у свій раціон. Один овоч має безліч корисних властивостей, підтверджених науковими дослідженнями.